Друзі, усім привіт! Місто Львів. Сьогодні маю можливість для вас показати інформацію. Продається ось такий літаючий апарат Volkswagen T п'ять. До речі, хтось в коментарях писав, чи за дванадцять тисяч можна купити. Якщо ви це відео бачите, то бачите, що можна купити. десятий рік, одинадцять шістсот, два і нуль дизель. Автомобіль перероблений на пасажир. Вигляд такого плану. І скажу вам відверто, що попередньо вже дивилися, то виглядає досить цікаво. Тому, якщо когось цікавить, номер телефону, хлопці, хто назве?
нуль шістдесят три сімсот два шістдесят дев'ять п'ятдесят сім, Микола.
Угу. Друзі, усім успіхів, бережемося, номер телефону був в кадрі. Телефонуйте, домовляйтеся.